Один священник Московського патріархату учув, що десь у місті в області є такий сильний тренер по псах, кінолог, що вчить псів говорити. І пси вміють говорити. І ой, думає він, а де в мене є мій Шарик, якийсь такий тупий. Ну, але вроді мудрий, очі мудрі. Якби я його здав ту ту школу, то він би, може, навчився балакати, то би було гонору, поз'їжджалися би до мене другі ксьондзи Московського патріархату священники, та й би я погонорувався. Кличе він дяка. Каже: слухай, я чув, що в місті є така школа, ти поїдь відпитай, дивись, в інтернеті адрес є, поїдь і здай мого пса на науку. На тобі гроші. Дав йому файну суму грошей, цей пса погрузив в коляску, мотоцикл і поїхав. Приїжджає він в то місто. Та й думає, зараз відвезу того пса, йду я вип'ю трохи. Гроші є, я може якось торгую сюди. І як зачав він пити, люди добрі, так файно пропив половину грошей. Вертається, пес утік десь з коляски. Ну що, подивився по місті, де того пса шукати. Пішов на остальні гроші, ще доправив. Та їде, приїжджає. А цей священник каже йому: що, Іване, здав пса мого у школу? Каже, здав, все прийняли, все, він, каже, так мудро слухав, той з ним говорив кінолог. Та й добре, ну та й прийшов вже тиждень, той каже, йди провідай мого пса. Дав йому знов грошей. Той знов поїхав. Поїхав, файно в місті попив. Приїжджає на другий день, каже, як пес? Каже, знаєте, вже почав говорити, вже, вже деякі слова говорить, вже добрий день, каже, і слава Ісусу Христу, каже, і вже такі, знаєте, трохи навчився. О, каже, файно. Через тиждень посилає знов, каже, їдь, ану, провідай пса, найму тут колаче свіжого, кубаси. Цей сів, поїхав, гроші цей йому дав, бо за науку треба знов платити. Цей знов напився, як має бути, віддихнув з дівчатами. <clears throat> Приїжджає, це каже, як? Каже, фест, каже, <clears throat> вже говорить, каже, і добрий день, і вибачте, і будь ласка, і мене впізнав, і про вас питав, вже так балакає. Боже, це каже, йой, не може дочекатися, люди добрі. Ну, прийшов часу, це прийшло три місяці, і цей, е, треба пса забирати з тої школи. Ну, послав він цього дяка, дав йому гроші, каже, гай везе. А сам скликав всіх ксьондзів цих московського патріархату, всі засіли за стілля, мають привезти пса, який балакає. Той поїхав, посидів, ще попив, на другий день приїжджає, як має бути. По дорозі думає, я щось збрешу зараз. Та Приїжджає, а цей на фірці увидів, що цей приїхав, каже цим е, колегам: "Ви сидіть, зараз я йду з пса здибати". Вибіг на дорогу, пса нема в колясці, каже. "Де пес? Де пес?" Питає діка. Той каже: "Ви знаєте, отче, йой, ви знаєте, я з ним їду по дорозі, він так ще навчив балакати. І зачав мені таке балакати", каже, що, що тобі зачав балакати? Та так я файно балакав, а потім каже: "Ти знаєш, я знаю, що наш отець багато колочів бере і продає. Знаєш, каже, любить деколи випити, ходить до молодиці через три хати одної і на другу вулицю до другої хати. І ой, каже, і бере гроші з церкви, краде наш отець, краде гроші". Каже: і, і що сталося? І де той пес?" Каже: "Отче, отче, я не витримав, курва, його застрілив". "Правильно зробив. Пес має гавкати, не пиздіти".